Всім привіт! Сьогодні на огляді мікрофон Esperanza EH182 Studio Pro. Сьогодні ми зробимо розпаковку і техогляд. Тобто послухаємо, як мікрофон працює. Давайте почнемо розпаковочку нашу. Берем, достаем микрофончик, ставим в наши коробочки. Одной рукой придерживаем, а другой достаємо. Ось ми і достали наш микрофончик. Тепер ми можемо його розпаковувати. Вот наш сам мікрофончик. За допомогою він і є нашим мікрофончиком. А от його кріплення нашого мікрофончика. А зараз я буду підключати мікрофон та ми перевіримо його на технічних характеристиках. І працює ли він чи ні, зараз ми це і дізнаємося. А зараз ви чуєте запис звуку з мікрофону. Мені подобається цей звук, як він звучить. Його чутно, тобто дуже добре чутно. Він добре працює, та мені це подобається. Тому що це дуже добре зроблено його звук. Мікрофон так-то дуже добрий. Його характеристики дуже добрі. Особливо його роз'єм, якого втикати потрібно. У него есть такие штуки там, noise reduction, например. Это одно из его штук. Трипод, з якого я якраз таки за допомогою якого я придержую мікрофон. Ну, дуже добрий мікрофон. Дуже добрий. Мені він дуже подобається. Дякую за огляд, дякую компанії АО за такий чудовий мікрофон.